Прем'єр-міністр Угорщини Орбан запропонував президенту Зеленському припинити вогонь, а потім вести перемовини з Путіном. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати те, що нам вже стало відомо про зустріч Орбана і Зеленського, власне, цю фразу Орбана, і проаналізувати, а кому ж це вигідно. Ви знаєте, світова дипломатія, вона так само, як і інші сфери нашого людського життя, вона, ну, досягає апогею свого виродження. Причому це виродження, знаєте, оце такі наскрізь абсолютно фальшиві елементи, коли, в принципі, в переважній більшості зрозуміло, хто чим дихає, хто куди клонить. І от коли ми візьмемо Орбана, це наскрізь промосковський політик, ще з дев'яностих. Навіть після повномасштабного нападу, після тих всіх звірств, військових злочинів там і так далі, всі ті репліки Орбана, блокування допомоги Україні, ну це ж щось абсолютно очевидне. Тобто він працює проти нас, він працює на Москву. Далі, попередня зустріч в Орбана відбувалася з Єрмаком. І Андрій Єрмак щось там тоді прозвітував, що от дуже продуктивна зустріч і так далі. Тепер, напередодні приїзду в Київ, Орбан виклав там цілий список вимог, які Україна має втілити по Закарпаттю. Зараз, за результатами цієї зустрічі, нам поки що не кажуть. Нам сказали, що готується двостороння угода якась про співпрацю. Враховані ті всі побажання Орбана, які де-факто роблять е, з Закарпаття такий собі угорський анклав. Причому навіть з тої частини Закарпаття, де проживає більша частина етнічних українців. Нам сказали? Не сказали. Далі. Орбан глибокодумно говорить щось з розряду е, війна в Україні, вона підриває всю безпекову структуру для всієї Європи, вона становить загрози і виклики. І далі ще там набір якихось таких загальних фраз, ні про що, вода дуже мокра, там ще щось. І в кінці підводить до висновку, що потрібно припинити вогонь, а далі сідати за стіл переговорів з Путіном. Це прекрасні просто висновки, шедевральні висновки. Тільки Зеленський у відповідь на цю фразу, якби він дійсно захищав українські інтереси, мав би сказати щось з розряду таке, що спочатку припинити стріляти повинен той, хто напав, а не той, хто в себе вдома обороняється. Це дуже важливі насправді нюанси. Ну, правда, Володимир Олександрович цього не може сказати, тому що він вже колись в дев'ятнадцятому-двадцятому році говорив, надо просто перестать стріляти. Ну і там мир в очах Путіна побачив і так далі. І в перший місяць повномасштабної війни він дуже спішив з Путіном почати домовлятися, і в Стамбул літав і так далі. Але мова про що? Мова про те, що ми спостерігаємо такий глобальний спектакль.
І в цьому глобальному спектаклі вже впродовж тривалого часу, принаймні впродовж року, зрозуміло, хто на чий млин лиє воду, і зрозуміло, куди нас в кінці кінців ведуть. І от тими такими різними шляхами, і от зараз Орбан, зв'язки якого з Москвою абсолютно очевидні, приходить і видає таку пропозицію. Напередодні Володимир Зеленський також вже перестав говорити про мир, а почав говорити щось про якісь домовленості, про території, якесь обговорення почалося, запустилося в різних соцмережах і так далі. І так, це дуже болюча дилема, до якої ми в будь-якому випадку прийдемо. Люди чи території. І Україна без українців не має ніякого сенсу. Але суть в тому, що уся ситуація і вся війна повинна розглядатися абсолютно комплексно. Особливо, знаєте, мені дуже сподобались оці деталі, де Орбан так щиро каже: ви знаєте, мені дуже до душі припала пропозиція Володимира Зеленського організувати там українську школу. Ах ти ж собака дика, мене це просто е, дратує. Насправді Україна фактично всі роки була найкращим в Європі виконавцем Європейської хартії, так званої мовної хартії, про право там на використання мови нацменшинами. Реально ми були найкращими виконавцями, ми гарантували там майже все, ми за свої гроші це все друкували. Величезна кількість угорських шкіл, угорців в Україні менше було, ніж е, українців в Угорщині, але в нас шкіл їхніх було там дуже багато. А у нашої школи, по-моєму, тільки одна була, та й то якась неповна, і зараз навіть ця одна не функціонує. І от зараз буде, і Орбан щиро вітає, а до того він не вітав, не знав, що така проблема існує. От до повномасштабної війни такої проблеми не було. І фактично нас настільки оцими дипломатичними шоу з різних боків обставляють і ведуть по такому спектаклю, а так більша частина зачудовано дивиться. Ну ж зустрілися, це добре, дуже добре, що зустрілися, ну ж в кінці кінців якийсь результат буде. Ну так, так, блондинки, знаєте, там є анекдот, що блондинки дивляться порнографію до кінця, тому що очікують, що все закінчиться весіллям. Ну тільки в нашому випадку все має закінчитись так, як хочуть наші вороги, набагато-набагато сумніше, на превеликий жаль. І оці всі спектаклі, вони насправді покликані поступово реалізовувати приховані плани і відвертати увагу від, власне, тих закулісних перемовин, які йдуть повним ходом. Насправді, українці реально просто величезні ідеалісти. Ми нація мрійників. Через те дуже багато українців є винахідниками. Всі польоти, що на землі, ну, вертольоти, літаки, ракети і так далі, все зав'язано на українцях. Всі космічні програми і Радянського Союзу, і Сполучених Штатів Америки зав'язані на українців.
Але ми, поряд тим, що є мрійниками, ми не є дуже такими, знаєте, чіткими практиками. Ми взагалі не демонструємо свого прагматизму. Ми швидко спалахуємо і швидко згасаємо. А коли мова йде про державотворення, то це довгострокова системна робота. І отут нашими слабкостями дуже сильно користуються, тому що нас довгостроково водять манівцями для того, щоб в кінці кінців привести до того результату, який для нас вже зараз обернувся національною катастрофою. А з точки зору прагматики, ми б на міжнародній арені зараз мали б дуже чітко ребром поділити питання, що або ті держави, які допомагають, є ті, які не допомагають. На тих, які не допомагають, на них взагалі не звертати уваги. Коли мова йде про Орбана, то його треба було просто жорстко ставити на місце. Служба безпеки України, інші правоохоронні органи, хотів сказати правопохоронні, хто знає, яке насправді формулювання правильніше, мали би опрацювати в Закарпатській області всіх контрабандистів, всю угорську агентуру, яка там величезна, всіх тих всяких консулів, там ще когось, хто видавав паспорти громадянам України. Там велика кількість громадян зараз мають і паспорт Угорщини, і паспорт України. З допомогою паспорта Угорщини весь цей час їздили в Європу. Але це порушення міжнародних всіх прав. І це треба було жорстко лупити, ловити за руку, показувати на весь світ і так далі. Тому що такі, як Орбан, розуміють тільки мову сили, інших варіантів немає. А те, що для нас зараз малюють, я підозрюю, що нам як велике досягнення подадуть щось антиукраїнське в Закарпатті, і ще й руками Орбана а, нас підводять до мирного договорняка, який буде вигідний Путіну. В той час, якби ми дуже чітко зробили оцей вододіл, тут наші, тут не наші, і максимальні акценти на отриманні допомоги і на виробництві свого, на заточенні до макс... на максимальній мобілізації до війни, мобілізації всіх ресурсів, не тільки людей. Не людьми в першу чергу зараз треба воювати, наскільки ефективним є використання дронів. Не бруківку, не асфальти і так далі. Ну, дуже багато моментів. Не в цьому відео я хочу це пояснювати, але, але, але знову ж таки, знаєте, якщо ми хочемо хоча б щось змінити в Україні, навести лад в Україні, або навіть зробити не лад, не комплексна ситуація, якась маленька, дійсно хороша зміна. Насправді ми мусимо організуватися. От запитують люди часто, а що робити? Скажіть, що робити? Чи можемо ми змінити хоча б якусь одну погану обставину до моменту, поки ми не організовані? Будь-яку. Мародерство на армії під час війни ми можемо змінити?
От були скандали, в якому а, на початку двадцять третього року, по-моєму, в січні перші скандали, ці яйця по сімнадцять. Що з того часу змінилося? Чому з того часу, коли ми порівнюємо там ціни, по яких там Нацгвардія закуповує макарони, і З С У, то З С У закуповує в кілька разів дорожче. Китайські фляги закупили через посередників, які випадковим чином зв'язані з слугами народу, тільки не українського народу. І ті фляги в два з половиною рази дорожчі. І мова йде про сотні мільйонів гривень на одному місці. Дороги, велике крадівництво і так далі, і так далі. Тих моментів дуже багато, просто суть дуже проста. Поки ми не організовані, ми не маємо достатньо сили, щоб протистояти нашим ворогам. А вороги організовані, високоорганізовані, добре подум-, продумані. І навіть якщо ми спостерігаємо там якогось ідіота, якусь мавпу нам показали, вона там скаче, вона там говорить, там ще щось, то це одне, але за тою мавпою завжди є сірі кардинали. От сірі кардинали глибоко продумані. І в них організовані ворожі системи. А ми розколоті, розділяй і володарюй під прапорами різних ворогів України сваримося між собою і сперечаємося, чия купа фекалій краще пахне. От якийсь такий мій коментар стосовно візиту Орбана до України. Нічого хорошого він для нас не обіцяє, на превеликий жаль, але це насправді очікувано. Зараз потрібно дуже уважно і дуже прагматично слідкувати за руками всіх суб'єктів міжнародної політики. Хто та куди нас буде заштовхувати. І в цій ситуації якраз можна вже буде остаточно зробити висновки, хто дійсно може бути другом Україні, а хто ні. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.